Доброго дня, мої любі! Мене звуть Natalya Voznenko, і ми продовжуємо з вами серію вправ на розслаблення нашого тіла. Сьогодні будемо працювати з м'язами грудної клітини, будемо вчитися вільно дихати ребрами для того, щоб звільнити простір не лише для наших легенів, а й для серця. Бо ми підійшли в нашій роботі до стихії вогню. Вогонь – це серце, це наші емоції, відчуття, любов. І ми маємо подивитися, чи немає якихось блоків, таких стислостей <laughs> на рівні нашої грудної клітини. Це дуже-дуже важлива частина нашого тіла. І перше, що я вам хочу показати, ми будемо працювати сьогодні з міжреберними м'язами. Вони дуже міленькі, але дуже важливі для нашого організму. Саме вони дозволяють нашим ребрам розкриватися в будь-якій проекції. І ви можете зробити невеличкий такий тест, або навіть це можна вважати вправою, коли ви, наприклад, ліву руку покладете на праве коліно і спробуєте отак нахилитися в протилежний бік, так, для того, щоб розтягнути м'язи ваших ребер. Прикрийте наразі очі, і коли ви будете в такому позиції нахилу, спробуйте зробити 3 вдихи глибоких. Причому на кожному вдосі розкривайте свої ребра, уявляйте собі, що це, знаєте, як оті міха, чи як це називається українською, на баяні. Так? Коли граєш на баяні, вони отак розкриваються. Так само мають розкриватися наші ребра на вдосі. Тож, ви зробили нахил і робите 3 вдохи і видохи, відповідно. На кожному вдосі уявляєте собі, як наші ребра розкриваються, як меха на баяні. Це дуже приємне відчуття, тут не треба поспішати. Робіть, будь ласка, в своєму темпі, буквально по 3, по 4 таких нахили з 3 вдохами і видохами буде достатньо, щоб в цій проекції попрацювати з нашими міжреберними м'язами. Якщо ви це зробили, коли ви це зробили, то, будь ласка, покладіть ваші руки отаким чином на плечі. 4 пальці дивляться вперед, великий палець дивиться назад. Ми максимально розкрили грудну клітину і починаємо рухи Вправо, вліво. Голова рухається також разом з тілом. Не треба її фіксувати попереду. Рухи доволі вільні. Я не можу наразі робити велику амплітуду, бо позаду стінка. Хоча. І на кожному русі ми робимо, наприклад, коли повертаємося вліво вдих, вправо видих. Ну, ті, хто займається йогою кундаліні з Іринкою Заверухою чи з іншими майстрами, вам, напевно, відомо вже ця крія, цей рух. Вона дозволяє дуже-дуже гарно попрацювати з грудним відділом нашого хребта. І ви можете навіть чути якісь такі звуки, коли наші позвоночки маленькі стають там десь на місце. Дуже добре. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих і видих, коли закінчили вправу. І декілька таких колоподібних рухів плечима назад. 3-4 рухи і 3-4 рухи вперед. Гаразд, добре. Тепер ми робимо наступну вправу. Ця вправа також із йоги, але вона має дуже велике значення і використовується багатьма майстрами в різних комплексах. Для того, щоб її виконати правильно, ми сідаємо в таку позицію, сідаємо на ліву п'ятку, права ніжка стоїть отак зігнута на стопі, п'яточка десь на рівні коліна, а спинка в нас рівна. Сидимо на лівій нозі, на лівій п'яточці, права нога стоїть на ступні, колінка зігнута. Ліву руку ми лікоть заводимо сюди за коліна з зовнішньої сторони, з зовнішнього боку. Так? Долонька дивиться вертикально вгору. Подивіться, будь ласка. Тут ми оперлися на коліно з зовнішньої сторони, долонька розвернута сюди назовні, рука дивиться вертикально вгору, і ми розкриваємося назад, спираючись ще більше в коліно, і намагаємося дивитися собі за спину. І в такій позиції робимо 6 або 9 вдохів і видохів. Очі можна прикрити.
Це дасть більшу концентрацію на області серця. Робимо 6 або 9 вдихів і видохів. Коли тіло призвичаїлося до цієї позиції, спробуйте витримувати архітектуру або геометрію, але ж прибрати зайве напруження. У вас є точки опори, рукою, долонькою правою, пальцями правої руки ви також спираєтесь об підлогу, це дає також опору. Ви сидите, права стопа стоїть на підлозі. Тож спробуйте прибрати зайве напруження і просто дихайте. Вдохи, видохи. І коли зробили 6-9 вдохів-видохів, то обережно спочатку повертаєте голову, розплітаєте руки, так? І змінюєте ноги. Я повернуся в інший бік, щоб вам було зручніше. І тепер робимо все те ж саме, тільки в зворотньому напрямку. Ми сідаємо на праву ногу, на праву п'яточку. Ліва нога стоїть, п'ятка біля правого коліна. Ну, можна трошки на відстані, щоб вам рівновагу було легше тримати, так? А тепер ми правий лікоть, лікоть правої руки заводимо за коліно, за ліве, з зовнішнього боку. Бачите, так? Долонька дивиться назовні, пальці вгору, вертикально. Бачите, рука нібито як продовження ноги на одній прямій лінії. І коли ви вже рівновагу знайшли, то ми розгортаємося разом з плечем, ловимо упор лівою рукою об підлогу і розвертаємо наше обличчя також собі за спину. Ви маєте відчувати скручування в зоні серця, в зоні грудної клітини. І в такій позиції ми дихаємо, робимо 6-9 глибоких вдихів-видихів, бажано очі прикрити для того, щоб сконцентруватися більше на відчуттях всередині. І робимо вдохи і видохи. Коли тіло ваше призвичається до цієї пози, то, будь ласка, так само приберіть зайве напруження, знайдіть позицію, при якій ви будете достатньо вільно, спокійно сидіти на нозі, підтримуючи себе рукою.
І ми робимо глибокі вдохи і видохи. Така позиція допомагає нам звільнити наш сердечний центр на рівні енергетичних каналів, але ми зараз не будемо глибоко вдаватися в це. Коли завершили, то повертаємося, розплітаємо себе і повертаємося у звичну позицію. Сідаємо рівненько і робимо ще декілька вдохів-видохів у вертикальній позиції, щоб наше тіло заспокоїлося якнайкраще. Буквально 2-3 вдохи-видохи. Заспокоїмо тіло, розпрямляємо плечі, завжди слідкуємо за осанкою. Наші плечі мають бути рівними. Тут не має бути такої напруги, не треба вип'ячувати грудь, так? Але ж ми тримаємо осанку за рахунок того, що оця точка, там де наш тимус, вона нібито є нашим орієнтиром. Отут ми тримаємо увагу, коли хочемо вирівняти спину. Не поміж лопатками, да, через зведення лопаток, а оцю точечку ми трошечки подаємо наперед, і тоді наша осанка стає правильною. Після цього я вас запрошую лягти на підлогу. Ми лягаємо і вже звичним рухом дозволяємо нашій спині розслабитися через те, що робимо такі перекати, долучаємо голову, щоб розслабити м'язи шиї. Можемо попідтягувати коліна, одне, друге, так, щоб ще наш поперек також отримав додаткове задоволення і розслаблення. І після цього ставимо стопи на підлогу. Бажано ще зробити хоча б декілька рухів на розслаблення живота. Масаж живота ми з вами робили раніше. Ми малюємо нібито квадрат від правого нижнього кутка від тазових кісток, йдемо під ребра, потім вздовж діафрагми спускаємося до лівої тазової кістки і повертаємося, масажуючи наші жіночі органи. Маточку, яєчники. Зробили декілька таких рухів на розслаблення. І що ми робимо далі? Ми ставимо наші руки отаким чином на нижню ділянку ребер. На нижню ділянку ребер. Голова спокійно лежить на підлозі, шия розслаблена, все тіло розслаблено, ноги, стопи стоять на комфортній ширині, так, щоб вони не завалювалися ні всередину, ні назовні. І ми робимо вдих нашими ребрами на рахунок 3. Лише ребрами. Розталкуємо розсуваємо ребрами долоні. 1, 2, 3. І через відкритий рот на 6 видих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ще один вдих. Вдих, вдих ребрами. І видих на 6, 6, 5 через відкритий рот, 4, 3, 2, 1. І ще один вдих, вдих, вдих. І видих на 6, 5 через відкритий рот, 4, 3, 2, 1. Робимо, дивіться, що зараз на затримці ми розкриваємо ребро. Ми не зробили вдих, а просто розштовхнули наші долоньки. Потім робимо вдих на 3, 2, 3. І тільки після цього на 6 видихаємо. 6 через відкритий рот, 5, 4, 3, 2, 1. Просто вдих на 3, 3, 2, 1, видих 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз вдих, вдих, вдих і видих. 5, 6, 4, 3, 2, 1. І ще раз вдих, вдих, вдих. І видих через відкритий рот. 5, 4, 3, 2, 1. Не вдихаючи, на затримці розкриваємо ребра, розштовхуємо наші долоні. Тепер робимо вдих. 2, 3. І тільки після цього видих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видихнули, спробуйте затриматися на видиху, не вдихати і на розслабленому животі на видиху позапускати свої пальчики під ребра. От таким чином, як ми вміємо помасажувати діафрагму. Не передержуйте видих, коли потрібно, зробіть вдих спокійний, щоб у нас не було такого, знаєте, <gasps> щоб ми не задихалися. <laughs> Коли зробили, можна просто ще помасажувати діафрагму. І давайте зробимо ще одну серію, коли знову поставимо долоньки на ребра. І вся увага на те, щоб ребрами розштовхувати долоні по боках. Не живіт надувати вгору, так не спиною вдих робити. Цей рух також відбувається, але не в значній мірі. Наша увага зосереджена на тому, щоб розштовхувати ребрами долоньки. На 3 вдих, 3 і видих. На 6 через відкритий рот. 3, 2, 1. І ще раз вдих, вдих, вдих. І видих на 6, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз вдих ребрами, вдих, вдих. І видих 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка, розкрили ребра. Вдих на 3, 3, 2, 1. І видих 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримка на видоху. І помасажували трошечки діафрагму, заводячи пальці під ребра, не вглиб вертикально, а під ребра. Масуємо там, розслабляємо нашу діафрагму. Таких серій ви можете зробити стільки, скільки вам захочеться. Як будете за відчуттям, відразу до разу буде все легше і легше рухатися ваші ребра. І ми виходимо з цієї позиції, перевертаючись спочатку на бок, а потім сідаємо вертикально. Я ще раз вам наголошую про важливість того, що треба навчитися або повернути здібність нашим ребрам рухатися на вдосі і зжиматися на видосі. І побічний ефект від цієї вправи – це підтягування дна тазового. Наші жіночі органи стають на місце, діафрагма тазова набуває еластичності, і такі моменти з небажаним сечовипусканням чи з чимось іще таким, вони зникають з нашого життя назавжди. Буваємо здорові, дихаємо вільно і розкриваємо своє серце назустріч любові і цьому світу.